Ми, бойові медики 32-ї окремої механізованої бригади 1-го механізованого батальйону 2-ї механізованої роти, звертаємося до блогера і волонтера Сергія Шелудька, місто Березань, і всіх небайдужих людей. Зараз ми знаходимося на Куп'янському напрямку. Для виконання бойового завдання евакуації поранених потрібний автомобіль. Ціна даного автомобіля 240-250 тисяч гривень. Щоб швидше зібрати потрібну суму, проводимо збір в іншому місці. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Потрібно зібрати потрібну суму. Не будьте байдужі. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Помітні. Нещодавно пілотам квадрокоптерів Ізюмського батальйону Харківської бригади тероборони вдалося збити ворожий дрон «Камікадзе». Той лишився неушкодженим і невдовзі повернеться до власників із потужнішою вибухівкою. Як оборонці, котрі ще минулого року мали цілком мирні професії, нині опановують FPV-дрони, розкаже Марія Малевська.
Це Олексій, пілот дронів, а це симулятор, на якому навчаються керувати пташками.
Одні, допустим, могли в своїй житті гражданській грати в іграх, і їм це легко, вони сідають, очки накинули і пішов, і полетіло. І, допустим, в моєму случаї мені було тяжче, тому що я оцю всю техніку тільки побачив в Збройних силах, і до цього я не займався ніякими літальними апаратами, да в мене навіть комп'ютера особо не було.
До 24 лютого Олексій був блогером з маленького села під Балаклією.
Вот видите, наша молодая мамашка Машка, грязная вся.
Как свинья.
Как свинья, да.
Там мільйонні відео, які набирали там вишневе варення. Вроді би просте, но в то же время пользується спросом.
Минулоріч його село опинилося в окупації, з худоби не лишилося нічого.
Косив, викашував, прибирав після окупації. Друзям, гостям, підписникам нашого каналу.
А що значить нові хазяїва?
Ну, орки були там, ловили рибу, гуляли, віддихали.
Сам Олексій ще на початку вторгнення пішов до тероборони. Опанував спочатку мавіки, тепер навчається кермувати дронами камікадзе. Ось так на електровелосипеді, який оборонцям подарували волонтери з наплічником, де все необхідне, він їздить на бойові завдання. Ровера ховає у деревах, автівки тут, у прикордонні на Харківщині, часто ціль для ураження.
Це весь набор інструменту, який ми використовуємо при враженні живої сили чи машин. Птиця дуже щаслива, скажу чесно, на Бахмутському напрямку вона підпрацювала, була два рази підстрелена.
Після оборони Бахмута тут вони наче на відновленні, хоча й регулярні обстріли, все одно тихіше, тож є час удосконалювати навички.
Знімається запобіжник, От бачите, скільки вже відпрацьовано це за місяць було.
По чому зазвичай працюєте, розкажіть?
На даній ділянці ми працюємо по техніці дуже рідко, в основному жива сила противника і засоби РЕБу, тобто окопний РЕБ питаємося бомбити і камери.
По позиціях українського війська росіяни запускають з-за кордону свої дрони камікадзе. Ось такі. Це
А чого бабу не треба знімати? В смислі ви старі? Так що як старі, то знімати не можна чи що? Ми вам тачку на прокачку купили. Нову. Можете піти оцінити, тому що Надя каже, я їжджу тільки на Mitsubishi і на Тойотах. І все, поняв, добрий день.
Добрий день.
Держи палку. Слава Україні. Героям слава. А я дивлюся, чуєш, бочка приїхала. Тепер будеш на бочці їздити по хліб?
Да.
Правильно?
Понятне діло.
Що ви з роботи на роботу відвоювали?
Да.
Красавчики. Тебе знімаю. Так що це невеличкий відеозвіт.
Не надо мене. Не надо мене знімати.
Саня пригнав із Серегою машину. Це вже у нас виходить, ну, якщо правильно считати, це 17-та машина. А 16-ту, правда, ще не купили, де ми ну, сумісно збирали там із Юрою Фармагро. Резину ми вже заказали, краска вже в дорозі. Гриша з Олегом покрасив. Ти знаєш Кривенчука?
Конечно.
Олега.
Конечно, конечно.
А Гришу знаєте Кривенчука? Знаєте, ну то все нормально, вже готовий. Так що хлопці пригнали машину, відеозвіт, відкрий їм капота, покажи, що є мотор, якщо можна завести. І я розчитую, і погнав. Їхати навіть не буду, він живе по сусідству, але ти знаєш, Сергій, є моменти, є люди, які можуть так жарануть по сусідству, що капець. Ну, але Саня, в принципі, ж до мене раз у місяць завжди приїжджає.
Отакий язичок в бок.
Вже скільки років ти приїжджаєш до мене?
Мотор на місці.
Саш, якого вона году? Я навіть не 2006, о.
2006.
Тобто це у нас виходить кореєць, правильно?
Да.
О. Дизель двохлітровий, під капотом все красиво, все замечательно. Зараз спитаю Саші, коли міняв масло, чи треба це робити, чи ні.
Там написано 2,5 тисячі тільки проїхав на новому маслі.
Да? Я понял. Ремень ГРМ, коли мінявся, не треба міняти?
Цепок.
А? Тут цепок?
Цеп, тут цеп, да.
О, це вже є плюс. Чого? Ну, тому що, ну, скільки з хлопцями спілкуюся, є моменти, коли, наприклад, приганяють машину навіть з-за кордону, але.
Зробили навіть вчора лижу.
Лижу це защиту.
Защиту з п'ятерки метал.
Красавчики, красавчики. Ну, я буду надіятися, все-таки я передзвонив до Роми Пилипенка. Коли ти мені предложив, це був збіг обставин. Каже, якщо треба хлопцям машина, питань не є. Продаю за 4 штуки баксів. Я кажу, за 4 штуки баксів я готовий купити її вже завтра. Тому що, ну, по-перше, я знаю цю машину, тому що вона по м'ясу до мене приїжджає регулярно. Або жінка, або малий. Ти рідко, правда. Вот. І якщо що, то можна прийти і сказати: "Саша, що ж таке оце?" Але він парень воєнний, а воєнні парні, тим паче березанського хлопчині, цей автомобіль буде. Я Ромі позвонив, кажу, підходить такий? Да. Бо є же такі, нам така не підходить, нам треба отака, або нам треба отака. А вон, наприклад, багато людей їздять на дев'ятках, на копійках. Щоб ти розумів, машина, наприклад, у Покровську, копійки стоять від 50 тисяч, ну, Жигулі, дрючки і запчасті там просто жесть. Ну, Рома мій колій, він не одну копійку зарізав, і це просто капець. Бо мій Серега хотів продати машину, я кажу: "Серега, ти просто зараз продаси, завтра купиш щось інше, і скажуть, батько тобі купив". Кажу, синок, шкутильгай, на чому їдеш. Хоч він може, він, ну він же служить, в нього є свої кошти, ми в нього їх не забираємо. Так що, друзі, машинка є, руль є, все наче є, перекрасимо. І плюс в тому, що нам не треба буде її відганяти, дасть Бог, все нормально, Романчик приїде додому на день народження сина, дасть Бог, відпустять. Тоже багажник, Саш, тут же ж теж виходить, бо я на тебе не питав, ось сідушки розкладаються туди і також можна.
Можеш продемонструвати.
Давай, бо це дуже важливо, бо чого, от мені просто цікаво, чого всі хочуть пікапа.
Це все знімає.
Ми, наприклад, отак, я думаю, що так, наприклад, вивозить або евакуйовувати поранених, ну, якщо там є ті подушечки, лучше б їх не було, цих поранених, але реально місця капець.
Зніми оцю штору.
І на пікапі, якщо взяти там повний пікап, це просто задниця, там вже місця немає. І ми ось ліфтованого везли, ну такий же самий дрин, тільки ще ресора велика і, ну, ти поняв, та ну ти що, їхати не можна, почки відбивай. Да, я розумію, там кубишку якусь відвести води, і то лопаються. Лучше зробити, багато хлопців роблять на вакуумних подушках.
Хоча в мене стоять тут одна трохи це, ну, на пружинах стоять подушки.
Да? Я тебе поняв. Ні, ну то це нормально.
Можна лучше замінити, звісно, новіші поставити, ну, тому що резина з временем пропадає.
Одне, що тільки я ж кажу, колеса такі здорові, трошки, ну, резина, ну, знайшли. Ну, ми, немає грязьової, грязьова дуже дорога на нього. І який мінус, вона, типа, йде, як, типа, профіль.
Нижчий профіль.
Да, і воно просто такої немає. А взяти більше може чиркать.
То, але є МТ, оця середня, так що я думаю, все буде добре. З Гришею перекрасимо, я думаю, що це, як для мене, це чудовий вибір, бо моя Надюха ж думала, що це китаєць, понімаєш? Каже, да, вона каже, я на китайцях не хочу їздити.
Корея.
Я кажу, обожди, ти ж не їздила. Ми в дитинстві там на москвичу якомусь, або там на запорі хотілося їхати, ми на Карпатах, на мопеді.
І це було за щастя.
Да, було за що. Мене не було, наприклад. У мене потім МТшник був, і то це ти що, я на нього молився. І піду там щось поламається, вибрав того поршня, прогорів, десь там знайшов, приліпив. Хто там важив його? День поїздив обратно. Все, друзі, відеозвіт зробив, розчитуюся з хлопцями, хлопці йдуть на роботу, з роботи на роботу, да?
Так.
То може тоді їдь до мене качай, чи що, ну раз приїхав.
Наберете, тоді викачай.
Да, не хочеш? Все, я тоді ставлю на паузу, розчитуюся і хай хлопці їдуть.